Прогноз на тиждень, друга частина для наступних знаків зодіаку. Ми зараз переходимо до Терезів, дивимося, що чекає на Терези цього тижня. Дістаю так само дві карти. Сімка кубків і п'ятірка жезлів. Ви знаєте, Терези, зараз у вас дуже багато є якісь ілюзій. Зважуєте, що ви любите зазвичай робити. Зважуєте, а куди мені піти? А, можливо, будуєте собі якісь варіанти в голові, що думаєте, а у мене є і той варіант, і той, і той, розпорошуєтесь якось занадто. Всередині через це може виникати внутрішній конфлікт. Не до кінця себе розумієте. Саме з цим необхідно вам розібратися, розставити так само пріоритети, як у нас було у Діві, якщо не помиляюся до цього. Так само тут можете проживати конфліктну ситуацію зараз з якоюсь людиною і набудувати собі в голові зайвого. Варто прояснити, як все відбувається насправді. Спитайте напряму. Далі йдемо. Наступні у нас скорпіончики. Дивимося, що чекає на скорпіонів. Дві карти дістаю для скорпіонів. Є. Шістка кубків і король пентаклів. Скорпіони, ну тут цікаво, знаєте, зараз цього тижня вам варто звернути увагу на те, де вам комфортно всередині. Можете всередині душі повертатися до якихось приємних спогадів, згадувати про якусь приємну вам людину, можливо, навіть зустріти когось з далекого-далекого минулого, переглядати старі фото або думати, от як класно було в 2019-му, щось такого роду. Згадувати про це з таким теплом. Король Пентаклів вас закликає подбати про свою зону комфорту. Вкладайте в ресурс зараз саме в те, що приносить вам користь. Користь вашому тілу, користь вашому здоров'ю, користь вашим фінансам. Наступні у нас після цього йдуть стрільці. Дивимося, що чекає на стрільців. Стрільці, ну у вас тут дуже співпадає з тельцями, якщо не помиляюся. Або близнюки це були, так, з близнюками. Дивіться, зараз от багато могли собі нагородити. Є якісь страхи, є плутанина, стрільці навіть додумуєте собі зайвого, чого немає. Можливо, інтуїтивно відчуваєте, що ситуація якась не така хороша, яка вона здається назовні. От зараз варто довіряти інтуїції, але, знаєте, якось ну, не заглиблюватися в свої переживання, не копатися, бо можете додумати собі зайвого. У вас насправді всередині є достатньо внутрішньої сили, опори, аби прожити ті події, які зараз відбуваються у вашому житті. Тобто тут якраз, знаєте, якщо у вас є ситуація якась з людиною, там, де треба вирішувати людський фактор якийсь, так, ви можете знайти спільну мову з будь-ким. От по цій карті у вас прямо до цього є такий талант. Йдемо далі. Наступні у нас козирожки. Дивимося. Козоріг, що чекає вас цього тижня?
Ви знаєте, будете дуже заглиблюватися, козероги, зараз у свої внутрішні відчуття. Може бути період, коли ви виходите з якихось переживань. Якась ситуація здавалась от тупік, от просто, що розумієш, що далі гірше вже бути не може, я не знаю, що робити, мене загнали в кут, і бац, ви виходите з цієї ситуації. Виходите, знову наповнюєтеся. Може програватися саме в негативній аспектації. Навпаки, може бути, що ви зараз будете переживати дуже сильно за якісь речі, хоча й назовні можете їх не проявляти перед іншими людьми. Отут вам варто звернутися за допомогою до людини старшої за вас, до людини, яка може вас почути, якщо вам є у вас в цьому потреба. Далі йдемо наступні водолійчики. Дивимося, що чекає на вас цього тижня. Водолії. Паж Пентаклів, королева Пентаклів. Ну, водолії будуть займатися своєю стабільністю. Ви знаєте, тут зараз можете якось вивчати якусь нову навичку, прямо брати і вкладатися в щось абсолютно нове. Зрозумійте, що ви можете монетизувати, можливо, якось, знову-таки, якийсь свій талант. Зрозумійте, що треба підвищувати кваліфікацію, отримати нову пропозицію, нового учня, нового клієнта, те, що може трапитися. І, в принципі, з цього ви виходите в таку високу стабільність. Ви розумієте, що ви відчуваєте себе комфортно, відчуваєте себе в певній мірі заможно. Тобто я отримую достатню оплату, наприклад, так, за свою послугу, яку я надаю клієнту. Або, наприклад, я розумію, що у мене збільшується дохід через це. Або я розумію, що я можу вкласти кошти зараз у своє здоров'я, у свій добробут. У вас тут так само випадає такий аспект, що треба зараз подбати про своє тіло, про свій внутрішній ресурс і про свій комфорт. Комфорт, тобто в плані дому, наприклад, може бути, так? Такого плану. Ну і останні рибки, дивимось, що на нас чекає. Я також риба. Подивимось, що буде цього тижня. Так, <laughs> цікавезно. Дивимось на карти. Ой, мені тут подобається в цій колоді смерті дуже. Ви знаєте, зараз відмирають якісь ілюзії цього тижня, які були до цього, повний місяць. Відбувається період такого великого дуже очищення. Очищення від якихось, можливо, нав'язаних вам страхів. Можливо, довго були в якихось своїх переживаннях, які тягнулися, а зараз розумієте, що тільки я можу це вирішити і можу їх відпустити. Може відмирати якась певна ситуація, яка довго тягнулася. Прям довгий цикл такий був, який зараз закінчується, і ця ситуація завершується. Рибки, як порада для вас, не бійтеся відпускати старе, аби переходити до нового. І менше негативимо. От це прям дуже нам важливо. Якщо вам сподобався мій прогноз, обов'язково підписуйтеся, лишайтеся тут і бажаю вам гарного тижня.